До уваги домашніх фермерів. Якщо ви втомилися тягати мотоблок, а на дорогий міні-трактор у вас не вистачає коштів, у нас є чудова пропозиція для вас. Дуже класні кентаври, переломки, маленькі тракторці. Повнопривідні. Бензиновий на 15 сил, дизель на 10 сил. Коробка в нього 3 плюс 1, три передачі вперед, одна назад, перша понижена. Є акумулятор, стартер. Саме цікаве, що в комплект входить ґрунтофреза, яка ставиться замість передніх коліс, та ґрунтозачепи, які ставляться замість задніх коліс. В ньому також є режими їзди, як на позашляховику. Значить, режим 4 ВД, оффроуд, повний привід, режим 2 ВД, передній привід, і режим скаженої бджілки з фрезою. Тож такі тракторці сподобаються не тільки вашому діду, а ще й вашому сусіду. І по ціні бензиновий коштує 1600 доларів, дизель коштує 1700 доларів. Дзвоніть, місто Звенигородка, Черкаська область, компанія «Тракторок». Всім гарного дня!